Дня, шановні аграрії. Сьогодні двадцять третє нуль четверте дві тисячі двадцять третього року виїхали оглянути посів пшениці озимої. Е, На цьому полі ми вносили сто... посів зроблений по соняшнику, вносили на цьому полі сто п'ятдесят кілограмів локально селітри. І одна обработка була в більш прохолодну погоду препаратом РУТ, е, ну, кор- позакореневе підживлення. Що ми маємо на сьогодні? Зараз хочемо знайомитися з посівом. От уже амброзія пішла. Соняшника ще не наблюдаємо, підмаренник. Ну, вже треба працювати і гербіцидом. М, От коренева система. От ми бачимо таку от на сьогодні. Ну, гарна коренева система. В принципі, по хворобам септоріоз, п'ятнистості де-не-де. Ну, ситуація не критична. Вологи достатньо, пшеничка в задовільному стані, хвороби присутні. Зараз поїдемо, покубатуримо, що тут сюди дати так, щоб вона була ще в задовільнішому стані, тобто на п'ятірку. Вас е, ознакомимо потім, що будемо вносити.